До цього часу ми користувалися законом про дошкільну освіту, який прийнятий у дві тисячі першому році. Тож прийняття закону, звичайно, актуальне і цього вимагало вже сьогодення. Хоч кожного року були зміни, добавки до закону, але вже такого закону, який би, ну, відповідав вимогам, які є на сьогоднішній день, то я думаю, що цей закон вже є. Важливий такий аспект – це доступність. І стаття десята закону про дошкільну освіту говорить про те, що сьогодні маємо забезпечити вихованців безоплатною дошкільною освітою. Працює в нас тридцять вісім вихователів, педагогів, тому що це вихователі, це інструктори з фізкультури, музичні керівники, вчителі-логопеди, асистенти вихователів, вихователь-методист, соціальний педагог, можливо, когось пропустила. І сьогодні в нас списковий склад вихованців по мережі становить двісті шістнадцять.
На сьогодні збільшення ставки з нуль дев'ять ставки на ставку десять, я рахую, що має підвищити заробітну плату вихователів дошкільних закладів. Тобто зміни відбулися і покращення, я думаю, ми всі відчуємо, вихователі. Хотілося, щоб і надалі міська влада не забували про нас, працівників дошкільної освіти, і щоб наша зарплата була гідною і справедливою. Тому що дошкілля – це така важлива ланка в сфері освіти, і від цього залежить діти, це наше майбутнє. Також, щоб більше виділялося коштів для матеріального забезпечення, ігрового, дидактичного матеріалу. Для вихователя це позитивні зміни, тому що раніше ми у вільний свій час залишалися, працювали над дидактичним матеріалом, над розвивально-ігровим середовищем, відвідували метод об'єднання, семінари, а зараз на це додаються додаткові методичні години.
Я почала працювати в даному дошкільному закладі все зовсім нещодавно. І з того часу так само мій синочок від-, почав відвідувати цей дошкільний заклад. Я не вагалася з вибором, тому що цей заклад знаходиться поруч. І мені так зручно, бо на даний момент ми з сином проживаємо тільки вдвох, бо чоловік знаходиться на захисті нашої країни. З приводу того, що йдуть зміни для нас як вихователів, і так само я вважаю це плюсом, тому що як і мама, як і вихователь. Бо вихователі, у них буде безпосередній час, де вони мають бути з дітками, і певний час, де вони мають час, який приділити для себе. Працюю до, маю працювати зараз вже по новому закону до пів сьомої.
То у нас бабушки, дідусі забирають дитину. І я вважаю, з одної сторони, як мама, що це трішки краще, бо є інші ну, роботи у батьків, де вони і до шостої години, і я знаю такі випадки, де мама чи тато відпрошували з роботи на тих десять-п'ятнадцять хвилин, щоб пробігти, забрати цю дитину, щоб не вести на групу продовженого дня до інших вихователів. А так дитина буде залишатися в своїй групі своїми вихователями. Звісно, це плюс.